РІЗДВО – це день народження Ісуса Христа, і на дні народження має бути присутній іменинник. Іменинник – це Слово Боже. Ісус являється Словом Божим, і Він став тілом. Ісус приніс завіт миру, любові і благодаті Божої. Вже минуло дві тисячі років від Різдва Христового, але люди не пізнали досі Бога. Сьогодні багато хто святкує свято їжею, обрядами, але Бог каже: мене тошнить від цього. Іменинником Різдва має бути Ісус Христос, бо Він головний. Ісус має бути на першому місці, бо без Ісуса все втрачає сенс. Бог хоче правди. Свята під іменем Бога перетворились на п'янки. Чи є в цьому Бог? Бог каже: ходіть в правді і істині, бо хоче, щоб ми святкували Слово Боже. Запроси Ісуса у своє життя, щоб правильно святкувати Різдво, напиши мені плюс.